Всім вітаннячка! Дякую, що ви зі мною. Дякую, що дивитеся наш канал Тоторо, садочок та його квіти. Сьогодні я вам хотіла розповісти свою невеличку подорож. Точніше, не подорож. Ми раз у два тижні їздимо за водичкою, так як наша вода непригодна для пиття. І тому ми їздимо на родники, так у нас його називають. Його навіть набирають цю воду із Харкова, з міста Харкова приїжджають, набирають цю водичку. І вирішили вам показати. Адже біля цього струмочка з водичкою є ось таке ставочок. Там вдалині лебеді, але, на жаль, на відео їх не видно. Також тут у нас вже з'явилися чайки. На цьому ставочку ніколи не було чайки. Також хотіла вам показати, як їхати до цього струмочка, які ростуть польові квіти, особливо багато пижми жовтої, такої яскравої, дуже високої пижми. Говорять, вона лікарська рослина. Не знаю, напевне, але вона дуже гарнюня. Хотілося собі нарвати таких квітів польових, як його називають, синьоголовник чи як. Подивилася, але в нас, на жаль, таких квітів немає. У нас в цій місцевості, де ми набираємо водичку, дика морква проростає, пижма, полинь, та ще різне якесь різнотрав'я, сокирки. Так як у нас ходити подалі від дороги нельзя, тому що там може бути міни, ми не ходимо. А з краю, де ми ходили, ось тільки отакі квіточки. Тому вирішила вам показати. Адже які вони чудові, подивіться. І білі, і жовті, польові квіти. Польові чи лугові. Особливо гарний мені сподобався оцей батіг, як він грицевий називається. Дивіться, який він. Такий фіолетовий, пижма з такими маленькими гарними квіточками. Дуже багато бджілок на них. І дивіться, яка гарна полинь. Не знаю, це полинь чи ні, але вона також квітне якимись жовтими квіточками, і листя в неї таке гарне. Вон там далі вже почалися жнива в полі. Вже збирають зерно, а ми з вами любуємося ось таким різнотрав'ям різним, яке На нашій Харківській області є ось такі квіточки, які жовтенькі, не знаю їх назви, може також лікарська. Бачите, отака у нас краса на Харківщині. Як не поділитися і не показати? Сокирки, які квітнуть ще з початку літа і до сих пір. Мурашник там є, але чомусь мурашників жодного немає. Може, по те, що спека, ще передавали дощ, вони всі заховалися в будиночки. Ось отак. Отаке полечко. Навіть не полечко, не знаю, така красота. Жовто-синя, жовто-фіолетова, як наш український прапор. Такі в нас і квіти. Ще ось дивіться, ця полинь. Не знаю, цікаво. Це лікарська полинь, чи яка вона? Хотілося вам показати на відео, що може ви, я знаю, що ви в мене знавці, всі знаєте трави, чи вони лікарські, їхні назви. Тому буде вам, ой, якщо ви знаєте їх назву, допоможете мені. Збилася, що ось хотіла вам сказати. І ось якісь квіточки. Дивіться, білесенькі, також гарнюсінькі. Ось такі травки у нас ростуть польові. А це в нас таке жито. В цьому році воно не дуже високе, але дивіться, все ж таки воно є на прикордонні, недалеко біля кордону, але хоч буде урожай ось такого житочка. На відео видно, що воно не височеньке, але колосочки є. Значить, будемо зерно. Ось таке полечко. Можете ви помилуватися. І на обрію полечка, як ви бачите, самі повиростали соняхи. Адже як українське поле без соняхів, так? І тому, якщо їхати далі, у нас є ось таке полечко. Поле з соняхом. Вони також в цьому році не дуже височенькі, але є. Повернули свої голівки до сонця.
На жаль, я не побачила полечко, коли воно квітло саме всі жовтим, щоб вам показати. Уже відквітають за такими голівками, соняхами. Нам показують, що буде врожай соняха. Ось такі красені, дивіться. Жовтесенькі соняхи-соняшники. Таке полечко, бачите, не дуже височеньке. Але все ж таки хоч щось. Як гарно воно виглядає, жовте поле соняхів. Так, не чудово. Ще там пробігав заєць, але так як я камеру туди-сюди мотиляла, я не показала. А їхавши назад, я побачила, що дехто в нас там викинув на смітник ось таких двох фігурки гномів. Мені їх стало дуже шкода. Адже у нас всі виставляють сміття біля двору і раз в тиждень його вивозять. І цих фігурок поставили біля мішечків. І я подумала, це ж приїде машина, забере їх, кине в машину, розіб'є і все. І вже їх не спасти. І тому я взяла їх собі. Хочу спробувати їх якось реставрувати, щоб і радували мене. Адже так шкода, дивіться, які вони гарнюсінькі, як їх можна було покинути. Це ось без ніжок зовсім, того хоч меншого, тільки ніжок нема, а в цього ні ніжок немає, ні половини обличчя, дивіться, ні голови. Але я спробую щось з них зробити, а потім я вам покажу, чи вдалося мені це, чи ні. Якщо вам буде цікаво, то чекайте тоді відео, де будемо з вами їх реставрувати. Спробуємо реставрувати. Надіюся, у нас з вами вийде. А ви б взяли собі таких? Чи залишили б на узбіччі, щоб потім їх викинули кудись на смітник? А зараз я вам покажу, що в мене квітне в моєму садочку. Ось отак квітнуть ромашечки. Я не знаю їхньої назви, багаторічні, це й не рудбекія, і не ехінацея, навіть не знаю їхньої назви. Ось отак вони виглядають. Ось в мене ще є один кущик такої. У мене їх п'ять кущиків в моєму саду. Не знаю, вони так квітнуть, такі гарнесенькі. Дуже мені подобається.
Це квітне гортензія Анабель. В цьому році суцвіття в неї невелике, так як у нас були приморозки навесні, і вони примерзли, але вона квітне невеличкими, кое-які квітки відквітають, деякі зацвітають. А так вона виглядає. А це юка варієгатна. Вона мені також дуже подобається. Вже їм по п'ять років, але чомусь не вона не пускає ні діточок, ні квітне. Хоча, може, й чудово, що вона не квітне, адже після того, як вона відквітне, вони пропадають. Тому ось так, як було три ючки п'ять років назад, так вони і є. От вдалині в мене квітне рудбекія, золотий шар, а це я вам покажу свої лилейники. Так як у нас була то спека, тепер був то ураган величезний, деякі гілочки поламалися, то був у нас злива велика, але дивіться, які вони гарненькі. Кожний сорт гарний по-своєму. Особливо ці жовті, коли на сонечку вони дуже ярко виглядають, таким кольором лимонним. Це літня рання хризантемка вже квіт показує, що скоро закінчиться літо і наступить осінь, і заквітнуть тоді осінні хризантемки. Це повні лимонні лілейнички. Там квітнуть флокси в мене, кущик. Тут ростуть помідорчики замульчовані. Он нарвала ще я мотузочки, так як після цих злив, ураганів, деякі гілочки попідламувалися. Ось і так вони виглядають. Тому їх попідв'язую. Вже почали потрішечку консервувати помідорчики. В цьому році вони смачні, солодкі, гарненькі. Особливо ось оці, дивіться, які з носиками. Не знаю їхньої назви сорту, але вони дуже смачні, такі м'ясисті, гарні. А це такий перчик. В цьому році я брала двадцять перчиків. Говорила, щоб такий м'ясистий був. Але ось такий виріс, якийсь чудненький, якийсь рапундель, як говорять діти, кругленький. Подивимося, що з нього виросте. Цей, який годиться, щоб потім нафарширувати перчик рисом і м'язком. Ось так два рядочки в мене ростуть перчика. Тому додаємо вже в салатик свій перчик. Він аромат, солоденький, гарненький.
Там біля них ростуть кавунчики, як не показати, і перчик, адже ж це також садочок. І також рослинки радують, ростуть нас. Тому вам покажу все, що в мене є, росте. Чим не стидно хоч вам показати. Трояндочка, яка одна квітне. Он ще є маленькі бутончики. Ну, календулу всі знають. І ось іще вам покажу помідорки. Попідв'язували ми їх. В цьому році зав'язалося багатенько, тому якщо буде сприятлива погода, не буде градів, як подивишся, що на всій Україні то гради, то урагани, то буревії різні, то спека. Хоча б встигли хоч трішки законсервувати, адже дивіться, скільки їх висить, буде. Будемо сподіватись та надіятися, дякувати Богу, щоб хоч є такий врожай. А це не знаю чому, зацвіла одна айстра, або, як у нас говорять, морозець, то що квітне весною. Ой, осінь, вибачаюсь. Не знаю, в цьому році диньок, напевно, в нас не буде. Отам малесенька, та потім я ще одну побачила, бадиллячко гарне, квіточків багато, а диньки не зав'язуються. Ось ще в мене такий лілейник є. Також гарним кольором. Ну, як завжди, у всіх садівників. І цей гарний колір, і цей. Адже кожні гарні. Це ще один, як я вам показувала перед цим жовтенький. І ще в мене. Я їх розсаджувала. І ось такий кремовий, також гарнюнький. Трав'янисті гібіскуси ще не квітнуть. Ось отак тільки починає квітнути рудбекія, але щось вона якась такі квіточки малесенькі. Це ялиночка, що ми купляли з вами навесні, нідіформіс. Дивіться, як виглядає. Попри спеку вона прийнялась. Калли, також гарне листя, хоч і спека, вітер, але будемо чекати їхнього квітіння. У мене їх раніше було п'ять, залишилось тільки дві. Навіть не знаю, який залишився колір, тому будемо спостерігати, дивитися. Це такі квіточки, як у нас називають їх ще півничками. Отакі.
Також, дивіться, будуть скоро квітнути. І ось перша квіточка трав'янистого гібіскуса виросла аж при землі. Зараз я вам її покажу. Вона така величенька, гарненька, сховалася від сонця і спеки і квітує. Одна єдина поки що. От такий мій сад. Пройшлися з вами, подивилися мої квіти, що квітне попри спеку. Так виглядає дерен. Також чомусь він в мене дуже-дуже він погано наростає. Що йому не подобається, не знаю. Відквітли вже ромашки, лілеї відквітли, зато квітне гайлардія соняшникова, як я її називаю, бо вона пахне соняшником. Ромашки відквітли. Це в мене квітничок для мого котика. Чому для котика, спитаєте ви? А тому, що там росте котяча м'ята. Я йому посадила, хай він, проходячи, нюхає її. А це там перчик гіркенький. Посадила його тут, щоб не перепилився солодким і не був гіркий. А також в мене тут ось так чоловік ще давненько зробив таке, як моєчку. Я тут то мию баночки, щось там консервую, підійшла, зірвала перчика. І, наприклад, помила і несеш уже в хату на салатик, все чистеньке, щоб не носити землі додому. Це ось огірочки. Також дивіться, як мій чоловік зробив опору для огірочків. Ми так робимо кожний рік. Напевне, треба й міняти місце в огірочків, але як то звично, що вони ростуть на цьому місці в нас завжди. Ось отак. Три такі опори, натягуємо сіточку для огірочків, і вони у нас плетуться. Між ними гарно ходити, збирати огірочки ось такі. І видно їх гарнесенько. Дивіться, який сорт огірочків. Ось також вже є. Та всіх, напевно, вже є огірочки. Ми також потрішечку закриваємо. Ось мої кімнатні квіти, які я виносила. Пам'ятаєте, як вони пожовтіли від, від холоду, потім від спеки. І дивіться, одна в мене заквітла. Біднесенькі.
Зараз я вам ще покажу ближче. Може, хто не знає, як виглядає рудбекія, золотий шар. Ось така квіточка. Квіти, які мені нагадують обійстя моєї бабусі. В неї завжди в дворі їх росло дуже багато. І ми гралися, будували будиночки під ними, під забором, як були маленькі. Раджу садити таку квітку. Це калина починає червоніти, буде що взимку їсти пташкам. Малина ще плодоносить. Тому сьогодні в мене дуже багато справ. Треба назбирати малинок, ще й законсервувати чи заморозити, тому що сусідам вже не треба. Назбирати огірочки, помідорчики також, щось з ними придумати. Тому дякую за перегляд. Дякую, що побували за мною в моєму садочку, прогулялися. Я щиро вдячна вам за коментарі, за вподобайки, за те, що ви підписуєтесь і завжди радите, коментуєте. До зустрічі!